Давайте розберемо таку цікаву тему. Всі медійники, які тільки є в Ютубі, вони, ну, наприклад, цей канал, як я сама дивлюсь, передивляюсь інших, слухаю, доповнюю, і ми разом щось з вами створюємо, якийсь контент. Е, показували вчора от новий, як вони правильно називаються, далекобійний боєприпас для України від США ЕРАМ. Extended Range Attack Munitions. Так от, так от, друзі, якщо ви думаєте, що то нам дали ракети, то ні. Це не ракети. Взагалі це називається боєприпас. Е, хочу сказати, що схоже на танковий боєприпас, тільки він літає, тільки там крила є, якась технологія, і він літає. Ну, от що вони пишуть, власне кажучи, давайте розберемо. Замовник для України В П С США. А, походження США, тобто від США, да? Запланований обсяг виробництва тисячу на рік. Як для боєприпасу, це надзвичайно мізерний обсяг виробництва. Тобто США для нас запланували цей боєприпас у кількості не більше, ніж тисячу на рік. Чи вони з нам в такій кількості знадобляться, чи щось вони змінять, так ми одразу можемо сказати США, вони нам картину не, відрі-, не змалюють. Клас таких боєприпасів повітря, земля і сумісні вони з винищувачами. Тобто різниця такого боєприпасу в тому, що не танк запускає чи якась інший вид артилерії, да, якась установка, а виключно винищувачів, тому що повітря, земля. Виключно вони з воздуху починають е, свій шлях і летять до цілі. А тепер саме цікаве. Саме цікаве – швидкість. Ну, швидкість нас тут взагалі менше всього цікавить, тому що від швидкості е, ну, мало не залежить. В принципі, вони не збиваються система П В О Росії, і в тому їхній головний плюс. Але далі є мінуси. Перше, це без джі пі ес. Тобто е, далі буде все, з цим всім буде сказано без джі пі ес. І далі в них точність більше дорівнює п'ятдесят відсотків влучань. Тобто вони хочуть сказати, що даний боєприпас кожну другу ціль буде не попадати, а десь приблизно, а, приблизно десять метрів від цілі. Тобто, тобто, якщо насправді виробник пише, що тут пише дальність чотириста шістдесят кілометрів, нам це Крим не, не покриває. Але в, насправді такі боєприпаси, дай Бог, щоб двісті кілометрів полетіли і взагалі кудись попали. Я в цей боєприпас не вірю. А от по характеристикам видно, що це тупий боєприпас, який випускається із винищувача. Без джі пі ес. І чим більша дальність, буде такого боєприпасу, ну, де, де, деякі, скажімо, основи, як літають боєприпаси і ракети, я знаю. Чим більше буде дальність, яка буде закладена на цей боєприпас, тим менше буде точності влучання. Більша дальність – менша точність, менша дальність – більша точність. Тобто Україна, дивлячись на такі жахливі характеристики, скаже, що попадати в ціль далеко ми не зможемо. Нам нічого не дали. Нам е, цим ударним боєприпасом збільшеної дальності хочуть замилити очі США на сьогоднішній момент і сказати, що от ми з вами отримуємо ракети, а будь-які атаки на територію Росії здійснюються виключно українською зброєю. Та, та, там і безпілотники, там і ракети українські. І ми, ми чекаємо нашу балістику. І ще, друзі, може бути таке, що справжня балістика буде з України. І ми можемо навіть не дож-, не дочекатися там ракет, які будуть мати хоча б таку дальність по тій причині, що вони просто не мають даних технологій. Яка тут боєголовка нас, ну тут написано, можете прочитати, нас не дуже цікавить. І крім того, вага, якщо це вага бойової частини, то наші дрони, які літають на територію Росії, мають більшу вагу в два-три рази. А ще не мають великої потужності, потужності. Значить, що ми маємо? Ми маємо маленьку кількість на, за рік, яку нам американці хочуть підсунути як «О Боже, це максимум, що ми можемо вижати». Вони не мають точного наведення, вони просто летять приблизно. Е, заявлене чотириста шістдесят кілометрів, у нас буде максимум двісті кілометрів. І не більше. Точність влучання, якщо тут заявлено п'ятдесят, дай Бог, щоб не була навіть е, <laughs> менше тридцяти процентів. І ми взагалі можемо десь приблизно влучати. Бойова частина невелика. І а, от, от, от цю супер-мега новинку, от прям от, оце все, там, там зміни, там ход, хід взагалі всієї історії, то тут, скоріше, нас чекають а, якісь великі розчарування, но от просто, розумієте, дуже неприємна політика США по відношенню до України. Як намагаються підсунути це замість далекобійної ракети. І потім те, що ми будемо дивитися, а, як далі продовжують горяти, горіти ен пе зе, І як далі е, продовжує горіти Росія, сказати, що ми цим, ми цим користуємося і ми цим просто змінимо світ. Але ні, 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 це, це, це не то, що нам треба, і е, я не знаю, можливо, за оцю фігню якісь будуть державні домовленості, які будуть не цікаві, Боже, об, об, обох, Боже мой, нам, нам, Україні. Так от, е, в принципі, е, поспілкувавшись з деякими цікавими людьми, я можу сказати, що вони кажуть, що найкраща зброя в світі була і буде українською. Як і українські танки, як і українська артилерія, як і українські ракети. І е, все ж знищення держави воно почалось тоді, коли закривали ракетні і балістичні програми, просто програми. Е, ви знаєте, да, що ядерна зброя з Радянського Союзу, е, ті ракети міжкон-, міжконтинентальні, там «Сатана» і так далі, то було українського виробництва. Вони вироблялись на території України, і чисто теоретично Україна могла би знову відновити, а, відновити, ну, скажімо так, повністю з, перш, з першого по останнього циклу виробництва також знаходжилася в Україні. Тому, якби, це не ракета, це боєприпас, випускається з винищувача, вони нам пообіцяли три тисячі п'ятсот штук, тобто три тисячі п'ятсот ударних боєприпасів. Ну ніяк на три тисячі п'ятсот ракет. Будь ласка, не плутайте, нас намагають на політичному рівні заплутати. З нас щось, що за, е, попередньо сто процентів що захотять, тобто скажуть, що ми щось їм повинні. Так от нічого ми не повинні, тому що не підсовуйте оце, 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 будь ласка, за ракети, оце, будь ласка, не підсовуйте, тому що так, таким воно не є.